І далі я хотів би зауважити, от ми говорили про Оруелла, та старший брат споглядає за тобою, то якщо ми живемо в більш-менш вільному світі і на це нарікаємо, ну це властиво, ти, Льоша, знаєш, бо ти жив в Німеччині, в Грузії, там, в різних інших країнах, і ти знаєш прекрасно, що люди, коли приїжджаєш, кажуть, у вас так тут чудово, вони, та ну де чудово, ну та ти не все знаєш просто. І завжди всюди нарікають. Та? То куди котиться Росія, вибачте, це в розкішницю, причому конкретно, тому що засновник ПВК «Вагнер» сьогодні це Пригожин. І далі я його цитую. А теперь я вам по секрету скажу одну вещь. Как бы ни ломали себе зубы подонки, которые делают вид, что участвуют, а на самом деле мешают нам в спецоперации, которые носят российские флаги на 9 мая, но размещают родственников за границей, едут в Дубай играть в гольф, в ближайшее время YouTube будет закрыт. А те, кто активно пользуется YouTube, в свою очередь будут выявлены и понесут заслуженное наказание после того, как он будет запрещен. Отакі діла. Малята, але тут справа в тому, що дочка Шойгу Ксенія, вона якраз в Дубаях, і вона в Інстаграмі, правда, не в Ютубі виставляє свої фотографії, не соромиться. Так що, ну, це споріднені касти, українські чиновники, там, синки, дочки, оце от все, золотая молодіж. Так що ось закривається, капсулізується ця от імперія зла, яку ми будемо розтинати буквально в п'ятницю вже з Мариком Супруном. Якщо тобі є що сказати стосовно Пригожина і те, що це от YouTube закриється, то кажи, а якщо ні, то поїдемо далі.
Ну, слухай, вони закривають YouTube вже вкотре. Там є погроза, одна з тих, що я прочитав, погроза, знову ж таки, всі знають вже про VPN, і всі, кому треба, ним користуються. Вони обіцяють відстежувати тих, хто робить це з допомогою VPN-протоколів, тобто ховає реальне знаходження свого комп'ютера і, відповідно, може якимсь чином добратися до інформації адекватної, зокрема в Ютубі. Ми розуміємо з тобою, що це крихітна прошарок тих, хто насправді читає Оруелла там. І чи варто говорити до них, це така екзистенційна штука. Я втратив якусь ілюзію, вона була. Я розумів, що певний час я все одно перебував в тій ілюзії, що якимсь чином там можна зробити певні інформаційні рухи, якоюсь адекватну інформацію, є щось донести.
Підвисає Олексій.
В цьому випадку і заради чого нам ще досі до певної міри потрібна російська мова як комунікатор, це комунікація з Північним Кавказом, комунікація з частинами Південного Кавказу, можливо, з країнами, колишніми республіками, які знаходяться в Азійській площині.
Це точно.
А для цього це ще можливо потрібно, і ми це використовуємо. Наше покоління, насправді, те покоління, яке має зруйнувати Росію, і нам це робити, ми так само несемо певний тягар імперії з собою. А це тягар і в вигляді мови російської, для мене рідної мови, першої рідної мови, об'єктивно. Але це тягар геополітичний, психологічний, філософічний в будь-якому контексті. Але ми можемо ще послугуватися цим для того, щоб працювати з колишніми уламками імперії, які тепер використовуються Рашистаном як сірі зони, зокрема. І це в продовження тези, яку озвучував місяць тому Ахмед Закаєв, прем'єр Ічкерійської республіки, Ічкерійської держави, про те, що інфільтрація насправді оцих потенційних терористів, вона можлива з середньоазіатських так званих колишніх республік, зокрема з Казахстану. Я цитував його в цьому в окремій публікації. І це от про діалог з ними, діалог з Росією, в принципі, неможливий. І ми також до цього вже дійшли. Знаєш, тому чи є для нас новиною, яка несе для нас якийсь, знаєш, тягар, їхні спроби там щось заблокувати? У нас немає рекламодавців з Рашистану. Більше того, скоріш за все, ми би навіть і не працювали з ними об'єктивно, тому що це може бути спроби, знаєш, відмивання коштів і можуть бути спроби якоїсь такої прихованого проби корумпування нас. Нас це не цікавить. Нас цікавлять українці, нас цікавлять закордонні українці, і я сподіваюся, що ми цікавимо їх. Тому Пригожин махає шашкою перед тими людьми, хто ще колись мав можливість прочитати.
Кувалдою він махає, не шашкою, кувалдою.
Ну, шашкою, хуяшкою, чим би він там не махав, знаєш, але він махає перед тими, а насправді перед тією нещасною меншістю, якій залишається побажати лише одне. Ідіть в воєнкомати, поджигайте їх, товариші русские. І це не заклик до насильства, ні. Я не закликав зараз до якихось...
Ну, просто щоб зігрітися, напевно, бо зима.
Наприклад, щоб зігрітися, бо може бути холодно.
Так. Ти